Всім привіт! Вимкнула світло, вирішила записати вам відео, оскільки вам сподобалось про знаки зодіаку, тому виникла ідея поглянути на риси чоловіків та жінок згідно їхнього знаку зодіаку при народженні. Розпочну з чоловіків, які народились під знаком зодіаку Близнюки. Отже, всім нам відомо, да, що загальні такі риси чоловіків-близнюків – це комунікабельність, вони розумні, люблять дуже спілкуватися, рухатися, здобувати якісь знання, інформації, такі швидкі, легко адаптуються до нових умов, тобто люблять рухатися, люблять новизну, люблять десь подорожувати. От емоції у них мінливі, тобто, згідно почуттів, теж така неоднозначність. Ну, це все гороскопи, ви їх можете почитати, да? А я хочу вам прочитати от саме, які в мене випали карти, коли я задавала питання картам Таро про риси. Риси чоловіка-близнюка. Отже, почнемо. Вони мають таку емоційну невпевненість в собі. Тобто емоційно це чоловіки незрілі, вони не можуть проявляти якісь... Це не про те, що вони не можуть любити, просто вони ну, тако по-дитячому все сприймають. Такий інколи дитячий підхід до почуттів, до, от може бути труднощі у вираженні почуттів, у прояві любові. Тобто важко. І імпульсивність, нестача ясності в думках, можуть бути схильні до маніпулятивних якихось дій, коли їм потрібна вигода. Можуть часто при, холодно тако підходити до раціональних якихось думок. Тобто без емоцій вони можуть прораховувати, як їм вигідно. Люди, які цінують стабільність, гроші, матеріально завжди зацікавлені, більше заробити, десь покрутитися, щось, щось там придумати, мають велике бажання реалізуватися в житті, мати якісь вагомі досягнення, якісь конкретні цінності матеріальні.
Можуть бути керівниками, можуть мати багато грошиків. Трійка пентаклів про те, що вони не дуже такі люблять працювати в команді, в них проблеми можуть виникати на цьому підґрунті. Важко вони розуміють логіку, підходи і пропозиції інших людей. Часто можуть недооцінювати навіть внесок компаньйона там, чи і тих людей, з якими вони спільно працюють. Це на манер моя думка завжди правильна, Яро, <laughs> мені краще видно. Дев'ять кубків. Емоційне незадоволення. Чому? Ну, тому що не завжди вони цінують те, що мають. Тобто, може бути, як то кажуть, дом повна чаша, жінка красавиця, але ну, із-за непосидючості і такої мінливості характеру, можливо, вони не завжди е, задоволені. Хочеться більше. Хочеться, мабуть, е, більше насичення. Ось, романтичні, чуттєві, а можуть бути, не можу навести фокус, гарними залицяльниками такими. А, ну, от такі у них є ідеалістичні такі пориви в любові. От. З ними на початкових етапах, на етапі закоханості, встановлення відносин, дуже тако все luxury, дуже все тако інтригуюче, пристрасно, цікаво і дуже-дуже приємно. А от Єрофант нам говорить про те, що вони мають нестандартне мислення, їхні підходи, <laughs> такий бунт на кораблі, їхні підходи до життя, їхні думки, їхня поведінка різняться з загальноприйнятими нормами, з правилами, можливо, релігією. Да? Тобто, ну, відмовляються вони підкорятися а, якимось встановленим, да, традиційним якимось соціальним нормам. Шість мечів говорить про те, що вони бажають визнання, вони дуже-дуже люблять перемагати і постійно до цього, в принципі, і, і йдуть. Люблять, коли їх хвалять, коли вони отримують похвалу, компліменти, люблять виглядати от такими от переможцями.
Непостійні, мають труднощі з самоконтролем, такі хаотичні, нестабільні. Нестабільні в напрямку дій. Ну, що, до чого це може відноситися? Це може відноситись як і до, е, от сьогодні рішив, що я буду ходити на, е, в спортзал, походив три рази, покинув. Е, сьогодні я вирішив, що був такий воодушевлений, такий відносини, все так складалося, все так романтично, і тут такий щось, блін, ну, навірно, не моя. І така хопа, і маршрут перестроєн. Тобто непостійні, нестабільні. Їхав, їхав, потім думає, що я туди їду. А, місяць. А, про те, що е, хочуть ясності, е, не звикли жити ілюзіями, не звикли жити м, в страхах, але є така певна напруженість емоційна. За зіркою це люди, які оптимісти по своїй натурі. Вони завжди вірять, що ситуації вирішаться добре, що всі їх мрії здійсняться. Вони вірять в себе, в свої сили, вони вірять в свою цінність. От. І вони готові до змін. Вони не зациклюються довго на страхах, не впадають довго в паніки, в обмеження, в тривоги. Це люди по натурі оптимісти, да? Вони довго не перебувають в такому стані загнаності, вони завжди виходять з цього стану і знову прямують до пригод, до змін, до реалізації, до насолоди, до їхнього комфортного <laughs> життя в русі. Тобто, що я можу сказати? Що чоловіки-близнюки дуже розумні, комунікабельні, але от внутрішньо вони нестабільні, на жаль, тому що можуть бути часто і густо емоційно закритими і ну, тако неспроможні вони відкрито проявляти якось глибоко свої почуття. І навіть аналізувати свої почуття вони не, не дуже люблять. От. Вони дуже романтичні, вони бажають любові, ніжності. А, от. Але ж є проблеми із збереженням стабільності, тому що самі по собі вони прагнуть свободи, Можуть уникати якихось традиційних правил, зобов'язання, от, такі бунтувати. Да? Оптимісти в глибині душі, завжди надіються, вірять в краще, легко відходять від проблем, тобто надовго не впадають в якісь депресії, встали, обтряхнулися, да, і пішли жити своє життя далі і перемагати в цьому житті. Часто діють імпульсивно і дуже тако, якщо треба вибрати між серцем і розумом, то частіше вони вибирають раціонально, да? Тобто схильні, ну, якби впадати в суперечності, але вони більш такі, от, біль, більш, більше до рішень не від серця, а від таких логічних рішень. Ось так.